Недільний обстріл Миколаєва.
Вчергове застосовуючи дрони камікадзе.
Покажемо наслідки російської атаки. Перші з честю.
Це дуже важливий рід військ.
З чого складається виставка до Дня прикордонника. Макс Барських у Миколаєві. Розкажемо, як артист вражав своїх шанувальників. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте квітня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Сергій Мельников та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Минулої доби, двадцять восьмого квітня, російські війська вчергове завдали обстрілів по території Миколаївської області. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Зокрема, об одинадцятій годині дня ворог спрямував еф пі ві-дрон «Камікадзе» по території Веснянської громади. Атаки призвели до пошкоджень майна промислового підприємства. Постраждалих немає. Вранці двадцять восьмого квітня Миколаїв зазнав атаки російських безпілотників. Зафіксовані влучання в готель, постраждала дитячо-юнацька спортивна школа та інфраструктура. Травмованих немає. Наслідки обстрілів фіксували наші кореспонденти. Деталі від Олександра Матюшенка.
Будівля миколаївського готелю, що за моєю спиною, була атакована російськими дронами вранці двадцять восьмого квітня. Окрім того, влучання зафіксовані ще в низку цивільних об'єктів. Руйнування є, проте найголовніше – без постраждалих. Близько четвертої сорок п'ять, за інформацією Миколаївської ОВА, російські війська вдарили безпілотниками «Шахед» по обласному центру. Запалала будівля готелю. Пожежу на площі двадцять квадратних метрів оперативно загасили силами чотирнадцяти вогнеборців та трьох одиниць спецтехніки Де Ес Ен Ес. В адміністрації закладу визнають – збитки колосальні.
Наразі у нас вибиті вікна, міжкімнатні двері, подекуди стеля, більш пошкоджені наші літні майданчики, тераса. З персоналу ніхто не постраждав, тільки майно. Під час повномасштабного вторгнення це вже другий прильот. Обстріл готелю першого разу постраждали тільки наші літні майданчики, був прильот по басейну та біля готелю. Ну, на цей раз вже більш серйозно. Перший раз ми відновилися у дві тисячі двадцять третьому році навесні ми почали відбудову та сімнадцятого липня вже запустили готель. В готелі проживали тільки цивільні люди. Під час обстрілу вони знаходились в готелі.
В іншому готелі поруч також було вибито вікна, понівечено автомобілі. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив, що зафіксовані руйнування і на рекреаційному об'єкті.
Ми пов'язуємо це, можливо, що в цих готелях періодично зупиняються місії міжнародних організацій, такі як ООН, міжнародні організації, пов'язані з там Червоним Хрестом і так далі. Ну, власне, люди, які, як мені здається, наводять ці ракети, вони не дуже розбираються, хто військовий, а хто ні. Ну, власне, це не виправдовує ударів ракетами по готелях в центрі міста. Власне, жодних військових об'єктів, як завжди, знову чергова терористична атака.
Ранковим ударом окупанти поцілили і по об'єкту теплоенергетики, зазначили в силах оборони Півдня. Наслідки нині уточнюються.
Інший удар було нанесено по теплогенеруючому об'єкту, так само обійшлося без жертв. Окрім того, ворог ударив по дитячій спортивній школі на березі річки. Наразі встановлюються всі обставини.
Незначні ушкодження, яких зазнала ДЮСШ, вже усуваються. Вони додалися до вже тих, що залишилися від попередніх обстрілів росіян в цьому районі.
Вже втретє наша спортивна школа, е, привіт, нашу спортивну школу привітали фашистські загарбники. Ось. І зараз, ну, теж ми пострадали, під, стеля пострадала в нашому кафе, от, пострадали вікна в наших спортивних залах і в адміністративній будівлі. Охоронець була на місці, ну, слава Богу, вона не постраждала. От, ну, я вже так, знаєте, думав, думав, що вже мріяв, що вже нас позабули, що нас вже більш наш район цей не буде охоплений агресією, але ж, на жаль, я помилявся. І зараз ми теж от, будемо відновлюватись.
Наразі на місцях прильотів фіксуються докази чергового російського злочину. Проводяться слідчі дії. Власники постраждалих закладів визначають збитки. З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Цієї неділі у центрі Миколаєва відбулася чергова акція на підтримку полонених миколаївських морпіхів. Як повідомляють у тридцять шостій бригаді імені контрадмірала Михайла Білинського, рідні та близькі бранців закликали суспільство підтримувати їхні акції, звертаючи увагу на порушення Росією норм міжнародного права та утримання українських захисників у нелюдських умовах. До акції долучилися понад сто людей, вона тривала більше години. На Березанському лимані поблизу села Чорноморка правоохоронці викрили двох рибалок, які сітками виловлювали рибу та креветок. За інформацією поліції, у них вилучили понад десять тисяч особин атерини, тридцять два бичка та майже понад півтори тисячі креветок. Дії браконьєрів завдали збитків державі на суму понад двісті тридцять чотири тисячі гривень. Вилучений біоресурс поліцейські передали на зберігання рибоохоронному господарству, знаряддя лову вилучили. Відносно чоловіків відкрили кримінальні провадження за незаконний вилов. Їм загрожує штраф або обмеження волі на строк до трьох років. Досудові розслідування тривають. Нагадуємо, просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март крапка Т В.
Миколаївводоканал вивів на чергування десять новеньких аварійок. Ключі від автівок вручив водіям гендиректор підприємства Борис Дуденко та заступник міського голови Сергій Корінєв. За підтримки Світового банку та Міністерства інфраструктури вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року комунальному підприємству вдалося придбати транспорт для аварійно-відновлювальних робіт. Це сучасні японські машини, обладнання на які встановлено українською компанією. У комплектації дизель-генератори, водяні помпи, зварювальні агрегати, ніші для інструментів та інше. Нова техніка покращить якість наданих послуг, підвищить оперативність усунення аварій та скоротить час на відновлення водопостачання та відведення. Комунальники планують й надалі збільшувати свій парк за допомогою партнерів. З двадцять четвертого по тридцяте квітня у світі відзначається Міжнародний тиждень імунізації. Його мета – нагадати людству про важливість щеплень для профілактики від небезпечних хвороб. Яка ситуація з вакцинацією на Миколаївщині, розповів директор обласного центру профілактики хвороб Володимир Клочко. Тож детальніше про все дивіться далі.
Цьогоріч з двадцять четвертого по тридцяте квітня відзначається Всесвітній тиждень імунізації. Він покликаний привернути увагу людства до важливості такого профілактичного заходу, спрямованого на захист від інфекційних захворювань. Про це повідомив директор Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Клочко.
Роль е, вакцинації для людства м, важко переоцінити, е, оскільки вакцини врятували мільйони життів. Я хочу лише нагадати, що у двадцятому столітті віспа вбила понад триста мільйонів людей. І вбила б іще, якби не було створено вакцину від цієї смертоносної хвороби. Взагалі, пріоритетом будь-якої держави є епідблагополуччя. Саме імунізація а, дозволяє запобігти багатьом інфекціям. Це величезна роль її саме в профілактиці цих хвороб.
Аби вберегти населення від інфекційних хвороб в Україні, був створений національний календар профілактичних щеплень. Зокрема, закон чітко визначає необхідність проведення вакцинації, особливо від тих хвороб, які можуть нести загрозу для життя.
Поліомієліт, переважно він вражає нервову систему дітей віком до п'яти років. Від нього померло, ну, набагато менше людей, ніж від віспи. Проте ця хвороба у тих, хто вижив, призвела до невилікованого паралічу та інваліді-, інвалідізації. А от починаючи з п'ятдесятих років минулого століття, в результаті широкого застосування вакцинації саме поліомієліт було ліквідовано майже в усіх країнах світу.
І таких захворювань, які можуть нести за собою ускладнення, ще чимало, а тому вакцинація є не просто примхою, а необхідністю для збереження здоров'я, додає Володимир Клочко. Особливо це стосується щеплень у дітей.
Для створення належного імунітету є певні Показники, розрахунки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Необхідно зробити імунний прошарок, де буде дев'яносто п'ять відсотків соціуму, скажімо так, популяції буде щеплена проти тих чи інших інфекцій, саме щоб захиститися від цього.
Через вторгнення армії Р Ф в Україну у дві тисячі двадцять другому році процес імунізації у деяких аспектах призупинився. Однак вже наступного року Міністерство охорони здоров'я запустило наздоганяючу кампанію вакцинації.
Вдалося щепити достатню кількість дітей, щоб запобігти саме виникненню кору, паротиту, краснухи. І ми доказали, що ми українці, і ми достойні того. І хочу нагадати також дорослим, що проти дифтерії і правця необхідно ревакцинацію проводити кожні десять років.
Крім того, і вірус ковід дев'ятнадцять також нікуди не зник. Донині українці продовжують вакцинуватися від цієї хвороби. І не дарма, додає Володимир Клочко, адже щеплення дають свої результати.
В нашій області, наприклад, з моменту початку пандемії було щеплено майже мільйон людей. Ну, це дев'ятсот сорок п'ять тисяч там і трошки більше. І хочу також нагадати, дивіться, чотирнадцять відсотків лише захворіло тих, хто був щеплений. А летальність саме була визначена саме тими людьми, які не мали цих щеплень. І ще хочу звернутися і сказати про те, що ми продовжуємо цей комплекс заходів по вакцинації.
Наша область повністю забезпечена необхідними вакцинами. Усі вони є сертифікованими. Тож лікарі закликають не нехтувати своїм здоров'ям та здоров'ям своїх близьких, адже саме профілактична вакцинація допоможе вберегти себе від небезпечних інфекційних хвороб. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
Двоє хлопців вісімнадцяти та дев'ятнадцяти років постраждали через вибух невідомого предмету на території Снігурівської громади. За інформацією поліції, молодики травмувалися під час польових робіт, коли один із них знайшов та взяв до рук невідому річ, яка відразу детонувала. Постраждалі отримали тілесні ушкодження та перебувають у лікарні. Нині їхньому життю нічого не загрожує. На місці інциденту вибухотехніки вилучили залишки деталей від підривача до бойового касетного елементу «Ураган». Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Кабінет міністрів України ухвалив рішення виділити понад вісім мільярдів гривень на будівництво фортифікацій. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він наголосив, що уряд має завдання створити надійний оборонний вал, що захистить українських воїнів та дасть більше переваги нашій армії на полі бою. Далі пряма мова.
Шляхом перерозподілу видатків державного бюджету сьогодні понад вісім мільярдів гривень виділяємо на будівництво фортифікацій. Таким чином, лише від початку дві тисячі двадцять четвертого року на зміцнення оборонних рубежів ми спрямували майже тридцять вісім мільярдів гривень і на цьому не збираємося зупинятися.
Перші зустрічають ворога. Миколаївський музей підпільно-партизанського руху до Дня прикордонника вшанував подвиги бійців тематичною виставкою. До експозиції увійшли фотографії та особисті речі військовослужбовців, зразки форми та багато іншого. Більше подробиць про захід знає мій колега Сергій Лисюк.
Перші зустрічають, останні проводжають. Військовослужбовці Державної прикордонної служби були першими, хто дав відсіч російській навалі. В Миколаєві до професійного свята бійців, котре відзначається тридцятого квітня, вирішили вшанувати їх подвиги. Для цього в музеї підпільно-партизанського руху була створена тематична експозиція, присвячена історії становлення прикордонних військ незалежної України.
Давно было желание, потому что Николаевская область, она практически со времен запорожского казачества является пограничной. По Южному Бугу все время казаки запорожские охраняли, зимовники были. С образованием независимой Украины точно так же здесь стало пограничное подразделение. Вот ему посвящены здесь стенд отдельно. И пограничники достойно по сегодняшний день несут службу.
Експозиція отримала символічну назву «Перші з честю». Вона складається з особистих речей прикордонників, фотографій з передової, зразків форми та знаків розрізнення, а також спеціальних приладів.
У нас є прибор, який визначає справжність документів, банкнот, який називається дрозд. У нас є писанка, яка зроблена народною майстриною Ульянкіною, тобто теж присвячена прикордонним військам. Шеврони, погони, тобто карта нашої країни, яка має кордони із сімома державами. Карта, яка показує початок окупації України, початок нападу рашистів на неї.
Відкриття експозиції відвідали військовослужбовці сімдесят дев'ятого прикордонного загону. Нині вони боронять південь України. Бійці доповнили виставку власними експонатами.
Ми привезли і подарували для даної експозиції прапор з підписами, автографами наших бійців, які безпосередньо здійснюють оборону рубежу нашого прикордонного загону, які виконують бойові завдання, які перші зустрічали ворога на ділянці як спочатку в Криму, а згодом у двадцять другому році і, власне, на Херсонщині, на адмінмежі з Кримом. А також ми подарували наш шеврон пам'ятний, який ми самі розробили, вже з урахуванням двох областей, на, в районі яких ми виконуємо бойові завдання.
Організатори виставки діляться, що не хотіли б зупинятися лише на історії прикордонних військ України.
Николаев очень уникальный город в плане воинских подразделений. У нас есть все рода войск. Моряки, пограничники, танкисты, десантники, силы спец... Ну, в общем, перечислять можно практически всех. Но нет единого центра, куда бы можно это было все показать.
Ми плануємо, тобто, зробити в музеї такий кусочок, шматочок кожного роду військ, і з прикордонниками ми будемо співпрацювати і надалі, тобто експозиція буде розширюватися. Ну, зараз, мені здається, вона доволі цікава і пізнавальна.
Всі причетні до створення виставки отримали відзнаки від сімдесят дев'ятого загону за внесок в патріотичне виховання громадян. Прикордонники зізнаються, споглядаючи на історію подвигів побратимів, відчувають велику гордість. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Ввечері двадцять восьмого квітня в Миколаєві пройшов концерт Макса Барських. Співак запалив своїми хітами з нового альбому, в який увійшли пісні, що були перекладені на українську мову. Які враження по собі залишив співак для своїх прихильників, дивіться у нашому сюжеті.
Увечері, двадцять восьмого квітня, в концерт-холі «Юність» відбувся концерт Макса Барських. Співак запалив зал хітами з нового альбому «Зорепад», в який увійшли пісні, що були перекладені українською мовою. Зал не стримувався від танців та співів під час звучання хітів «Тумани», «Подруга ніч», «Буде весна» та багатьох інших. Шанувальники були в захваті та радо ділилися своїми емоціями.
Концерт був феєричний, веселий, гармонійний, такий патріотичний. Макс Барських просто зробив все для того, щоб завести нашу публіку.
Я дуже давно не була на концерті, і саме так склалося, що потрапила перший раз на концерт свого улюбленого виконавця. Ну, це дуже класні емоції.
Концерт дуже сподобався, був аншлаг, дуже багато людей, багато молоді і взагалі різного віку, як і діти, так вже і дорослі були з дітьми. В принципі, по реакції, по емоціям залу, я думаю, що все було видно і так, дуже тепла публіка.
За інформацією концерт-холу, цього вечора було продано понад вісімсот квитків. В адміністрації закладу не приховують, така кількість їх приємно вразила.
Супер, дуже атмосферно. Я гадаю, людям сподобалось, бачите, всі кричать до сих пір, що на біс, на біс, Максим, Максим. Я думаю, це був суперовий концерт для Миколаєва. Я чекав на це, бо я знаю, що в Миколаєві не дуже часто щось проходить. Але зараз, наприклад, за цей останній місяць це дійсно у нас дуже багато концертів і майже всі аншлагові. Всі плясали просто весь концерт. Деякі з них просто не присідали і супер, я задоволений, що люди, люди задоволені.
Миколаїв став заключним містом всеукраїнського туру Макса Барських. Натомість шанувальників артиста вже чекає приємний сюрприз. Стартував продаж квитків на наступний тур, в рамках якого виступ зоряного виконавця запланований у юності на тридцяте червня. Сергій Лисюк, Аліна Доценко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, тридцятого квітня. У Миколаєві хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Без опадів температура коливатиметься від плюс десяти до плюс двадцяти двох градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько шістдесяти шести відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.